Всім доброго дня. У нас дощик то пуститься, то перестане. Учора теж трошечки покрапав та й перестав. Дощів таких не показує. Так, вчора мої діти возили до млина. У нас в Мошурові міняють пшеницю на муку. Якщо по-простому сказати, не в кілограмах, бо запутаюся і вас запутаю. Взяли вони п'ять мішків, вийш-, заплатили вони шістсот двадцять гривень і вийшло три мішки муки повних і висівка. А на базі у нас стоїть мішок муки сімсот десять гривень. Гарної муки. Вторік ми теж міняли, нам хватило на рік. То гарна, дуже гарна мука. Така прямо жовта, наче з яйцями, і не пливе. Не знаю, які, яка цей рік, ще не пробувала.
Не знаю.
Так і крапає, не перестає. Ігор з Наташою поїхали десь на дачу аж у Глібічок горнути гарбузи свою цею приспособою, що вони робили. Не знаю, чи получиться. Ну, поїхали ще зранку, вже обід досі нема, то може щось получається. Ну, приїдуть, покажуть, що воно виходить, бо і мені цікаво.
Всім доброго дня. Сьогодні ми приїхали на наш віддалений город. Хочемо звалкувати кабаки, щоб вони трішки постояли і будемо вже молотити. Вже є багато з сухими хвостиками, але й буде наша зеленковата. Пробуємо нашою приспособленням, що ми зробили, звісно. Трошки воно не виходить так, як би хотілося. Вчора ми спробували, то взагалі воно дуже легке, не хоче, перескакує. Тому сьогодні там трішки вчепили грузу. Але тракторець легкий і не знаю, трохи воно не трохи виходить, а трохи й не виходить. Ну, я думаю, звісно, може трошки напсихується, ну буде все одно легше, ніж руками. Але виводи однозначні, треба щось робити на великий ком... цей, не комбайн, на великий трактор-згортач, бо це Не діло. Ну що, розказую. Багато зняти не вдалося, бо щось не було ні натхнення, ні сили. Я й взяла триногу, обіцяла бабусі щось познімати, але щось до неї не дійшов у мене ход. Ну, в общем, сталося не так, як гадалося. Думали, що ми що все получиться, ми тою приспособою все згорнемо і мало що наробимося. Але, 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 але воно не вийшло. Ось так горнуло, горне воно зеленкувате бадилля, воно тягнеться, є такі корінчики на <clears throat> гарбузах, що не можна й ногою відбити, так, такі крепкі. І воно не хоче відпадати і тягне все-все-все за собою. Тож, щоб не вертатися в холосту додому, бо це, як то кажуть, не за городом, а треба трішки проїхати, кілометрів три, мабуть. Ми почали скидати вручну. І думаємо, ну хоч трошки, а тоді ще взавтра трошки, але завтра раненько ми їдемо, веземо Стасіка на навчання, то це раніше обіду ми не вернемося, а на завтра передають спеку. Ну і, в общем, так, рядок за рядочком, рядок за рядочком. Ми вдвох бахнули всього города. А тут, ну, десь тридцять сім сотих, десь тако до сорока, бо все разом з подвір'я, то тут п'ятдесят дві сотих в мене по державному акту. Ну, то со-, городу десь до сорока сотих. Кидали ми цей кусочок, кидали, ну, ще раз попробуємо. І ось там пробували ще раз, ну воно щось вже й не піднімає, не знаю, що там, ну воно слабе. В общем, тракторець слабий. Вже так цей год ми якось промучимося, а на зиму буде в нього робота. Треба зробити на великий трактор гарний згортач, бо це не робота, це не діло. Тяжко наробилися. Сонце світило, тоді Бозя нас пожалів, уже хмарка надійшли. Пробував і дощик щось крапати, але ми не здалися і добили. Зараз Ігор вчепить прицепу та й заберемо цю приспособу. Підемо вона поки трошки на металоломі полежить.
Поки зимою не будемо робити щось нове. Ось такі валочки. Кажу, так як були по городі розстеляне, то всипано. А вже як скидали в валки, то вже мені наче й небагато. Але кажемо, що ще ж треба кожен кинути в комбайн. Бо тут ми плануємо молотити комбайном, як вийде. Бо це не коло хати, що ми собі можемо виїхати та й трошки попрацювати, та й додому. Щоб тут зараз, не знаю, чи зараз, кажу, ще йде дінем зерня, та ну, може десь дінем. Як воно вийде в нас. І що, ну, звалкувати вже звалкували. Ось так. Така територія. І так ми сьогодні ухоркались. Що ухоркались, то ухоркались. Зараз, поки приїдемо, треба вправлятися і, напевно, відпочивати. А ні, ще, ще треба спакувати сумку з продуктами. Хоч Стасік буде жити і коло Діани, коло сестри. Але ж, але ж, це значить мамі що? Мамі потрібно в два рази більше сумочку напакувати. Щоб їм було що їсточки, менше витрачати в магазині кошти. Що є, спакуємо сумки і завеземо. Так що, ну все, чіпляємо прицепу і їдемо додому вже. Так, погрузилися, їдемо і знов пустився дощик, гоне нас. Будемо добиратися.
Мене лишили вдома, на хазяйстві. Я наварила їсти. Граюся з котом і їх чекаю. Да, так і нашого Тарзана нема. Де він міг дітися? Він ще й молодий котик. Да. А цей такий вже мазун, де б я не сіла, і він уже на руках. Рижик. А, Рижик? Все, вже по дощові, вже перестав. Я ті пилюки не прибив. Так, приїхали мої вже трудяги з, з города. Наробилися сильно. Ні, не наробилися.
Невістка нажалілася.
Голодні, нічого з собою не взяли, вони не думали, що так довго буде. А тепер ще в невістки ночна зміна. Треба готувати студентові торбу.
Так що в неї ще багато сьогодні роботи. Дощик покрапав і перестав. Не знаємо, що буде до ранку, но в общем, пилюки не прибив, болота не зробив.
Ні, ну асфальт намочив.
Ну, асфальт. Ми вже попили кави, вже Ярик поїхав додому, теж дітей треба готувати завтра до школи. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.